Заміна підшипника привідного вала Кенго три. Сам підшипник ось такий. Кою. Значить, почистив це місце. Ставлю підшипник. Беру трубку, яка по діаметру підходить на піввісь і впирається у внутрішню частину обойми. Легенько його прошу донизу. Б'ю тільки по центральній обоймі, по внутрішній. Все. І ставлю стопорне кільце. А ось місце, де стояв старий підшипник. О. Воно все грязне, в окислах. І там всередині сміття. Я щас зараз старий сальник. Я акуратно отак виймаю. Хлоп. Чищу його посадочне місце. Геть гарненько. О, і поставлю новий. Ось новий сальник. Ось так виглядає. Місце я там протер. Беру новий сальник і акуратно його ставлю на місце. В цьому сильно допоможе старий сальник.
Отак. Гарненько садимо його на місце, щоб він з усіх боків сів однаково. Так. Отак. Що стосується привідного вала, шліцевої частини, ну, самого шруса. Він тут ржавенький. І це, це вже я його при демонтажі дуже здорово запшикав ведешкою. Перед тим, як ставити, обов'язково шліци почистить, різьбу почистить, промить другий бік вала, також щоб був чистий. І перед монтажем, встановленням на місце мажу. Мажу, тому що той, хто буде розбирати її після мене колись, буде вдячний, тому ця шліцева частина буває закисає так, що їй ради не можна дати. Помажу і буду ставити. Так, для заливки масла зливали ми. Оп. Зливали ми. Ось пробка зливна. Це, нагадую, Кенго три. Ось зливна пробочка. Ось. А заливна знаходиться он. О, о, Погано не видно. Он шланг стирчить з неї. А заливати буду ось таким апаратом. Це шестеренчастий насос, насос. Ось такої фірми. Шурупокрут і два літри масла. Зараз покажу. Беремо масло, вставляємо одну трубку в пляшку і крутимо шурупокрутом. І пішло масло. Хоп. Літр є. І так зараз другий. І ставимо на місце ось цю пробочку. Вона ж заливна і є контрольна. Так, масло я залив. Зараз я все оце обмию, обезжирю. І все, можна буде ставити захист і знімати машину з пеньків.